Просто віддав себе за мене, за вас, за кожного із вас, за вашого сина, за вашу дочку, за вашого чоловіка, там на війні, тут, тут у місті Дубно, і по всій Україні, і по всій землі. Але він сиротами нас не лишив. Він залишив Духа Святого, який опікується нами. І коли мені важко, я звертаюся саме до нього, бо він чутливий, він добрий, він як тихий шелест вітру. Навчи мене, Боже, сильною бути, коли до безсилля межа. Навчи мене, Боже, вірити людям, коли вже здається дарма. Навчи мене, Боже, страхів не боятись, підступних, немов вороги. Навчи мене, Боже, упавши, піднятись і дістатись вершини гори. Навчи мене, Боже, надій не втрачати і любити навчи так, як Ти. Навчи мене, Боже, сьогодні прощати, щоб завтра простив Ти мені.